На українців чекає, ймовірніше, найхолодніша зима за останні десятиліття. Температура повітря буде встановлена на рівні сімнадцяти-вісімнадцяти градусів, що приблизно на чотири градуси нижче за норму. Про це попереджає голова державного «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Окрім цього, опалювальний сезон планують почати пізніше та закінчити раніше. Вітренко порадив людям запастися ковдрами та теплим одягом на випадок, якщо температура на вулиці впаде нижче десяти градусів. Чи готовий Житомир до опалювального сезону, дізнаємося у директора комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитра Рогожина.
Нам вчора були доведені ліміти газу, які нам дають на цей рік. Вони на десять відсотків зменшені в порівнянні з прошлим роком. Але я думаю, що цих обсягів нам буде достатньо для того, щоб пройти опалювальний сезон. І ми ще рахуємо, що ми максимально будемо пробувати і економити газ, і заміщувати газ на альтернативне паливо. Але я рахую, що розумно буде трошки там восени чи весною не померзнути, але зекономити, ніж коли будуть наднизькі температури чи морози, і газу цього не вистачить.
У комунальному підприємстві «Житомиртеплокомуненерго» зазначили, що наразі у Житомирі повністю готові до опалювального сезону. Але коли запускатимуть тепло, залежить від температури.
Опалювальний сезон починає згідно санітарної норми, коли три доби температура нижча, ніж середньодобова, вісім градусів за довідкою гідрометцентру. Ми опалення завжди починаємо з перше, це з перинатальних центрів міського і обласного, з лікарень і дитячих садочок, згідно санітарної норми. Якщо ця санітарна норма буде наступити і треба давати тепло, ми його будемо давати за можливості, ну, ми розуміємо, за присутності природного газу. Поки що ніхто норму не змінював, вона від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів повинна бути в будинках.
Дмитро Рогожин також запевнив, що тарифи піднімати не будуть.
Постанова Кабінету міністрів, міністрів в цьому році зафіксувала вартість як газу для населення на рівні сім тисяч чотириста шістдесят гривень за тисячу кубів, так і е, фактично заборонено підіймати тариф для населення. Тобто він зафіксований на рівні останніх е, трьох сезонів, і ми в цей четвертий сезон будемо йти тим же, тим же фіксованим тарифом.
Наші колеги з телеканалу «Рада» поспілкувалися з лісівниками та дізнавалися, яка на Житомирщині ситуація з дровами та чи вистачить їх цього сезону.
Проблем з дровима не буде. Тобто достатній об'єм сировини, і ми даний опалювальний сезон двадцять другого двадцять третього року маємо пройти з дровима, і питань з нестачею або з якимось браком не має бути і не буде. Ціни стабільні вже на протязі цього року. Незначний ріст в межах ста гривень.
І ці ціни відповідно зафіксовані, і ми будемо їх притримуватися до кінця опалювального сезону. Ми вже зараз спостерігаємо збільшення попиту на, на дров'яну деревину. Ми готові до цього, до, до цього моменту, готові забезпечити в повному, повному розмірі. Доля містян в купівлі дров збільшується. Все більше і більше громадян переходять на, на опалення, на тверде паливо, на дровоопалення.
Він також додав, що увесь об'єм заготовленої деревини йде виключно на внутрішній ринок, тобто на потреби України. У Коростенському лісомисливському господарстві розповідають, що свій район вони готові забезпечити дровами сповна. Проте зазначають, що з наближенням опалювального сезону попит на дрова колоті зростає, тому закликають не зволікати, а запасатися завчасно.
Ми знаходимося на дровокольному виробництві. У нас на підприємстві з дванадцятого року, дві тисячі дванадцятого року працює верстат «Тайфун чотириста», який виготовляє за одну робочу зміну близько шести-семи кубів дров колотих. В залежності від породи починаються з тисячі шестисот гривень.
Це за яку?
За куб, за один метр кубічний. Ви звертаєтесь до нас в бухгалтерію, ми з-, укладаємо з вами договір, з паспортом ви приходите, укладаємо договір і, е, прямо на місці можете проплачувати чи терміналом, чи готівкою. Розраховуєтесь і, будь ласка, ставите машину, ми відвантажуємо вам дрова.
Житомирщина готова до настання холодів, проте уряд все ж прораховує усі можливі ризики, які можуть статися в Україні. Тож урядові посадовці виділяють майже півтора мільярда гривень на закупівлю стратегічного запасу матеріальних резервів, який дозволить оперативно реагувати на виклики та проблеми тепло- і водопостачання. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.